Всім привітики, друзі! Сьогодні з вами знову я, DiAmAnToVa, і
І Золота. Всім привіт, друзі.
І сьогодні ми граємо в яку гру? Давайте нам скаже Золота.
Ми граємо, тікаємо від оцього кажана.
З 99 ночей.
З 99 ночей, бо DiAmAnToVa, напевно, не знімала відео про 99 ночей.
Чого? Знімала. У мене багато частин, ти що, не бачила? У мене там частини з Настю Плей дуже багато. Просто з тобою не було. Ну, коротше, це таке все звичайне обі, тільки тут, по-перше, все рожеве, як та сама мишка, і ну, і в принципі, тут вона від неї нам треба тікати.
Мені цікаво, чого вона оцей різнокольорові тут ці.
Ну? Угу. Ну, коротше, я вже дождалась. Я вже до...
Вона летить за мною.
О! Вона мене з'їла. Зловила. Я вспіла. Я тебе чекаю. Ти йдеш? Ти йдеш? А, ти тут. Так, окей. Один одного будемо чекати. Я, в принципі, тебе почекала. Так, і в нас тут туалет, ну і ми знаємо, який відкривати. Нам хоч і підказку дають, але я все одно і так знаю. Бо це логіка, це вже в усіх Барі. У мене було багато частин про 99 ночей, а от саме про Барі 99 ночей, то ні. Тому ми зараз тільки. О, дивіться, НЛОшка. До речі, напевно, ось ця мапа вийшла недавно. Коротше, друзі, зараз я буду ось це проходити. Ну, тут доволі легко. Ну і пішли. І ось тут дивись. Не ж ти так тупанула. Це так тепер Барі роблять. Все, я пройшла.
Так, і зараз тут, коли. Зараз я буду вимикати звук, тому що тут оця.
Тут сова.
Так, тут сова. І тут два важеля. Тут дві кімнатки. А, ні, не дві. Одна. Вона за мною біжить. А! Ура! Так, все, можна вмикати звук.
Сова.
Можна вмикати звук, тому що вона вже за мною не біжить. Мені здається, тут ще олень буде, козел. Всі поганці.
О, все.
Так, і піднімаємось. Ти в мене в самому низу. І зараз буде моя улюблена. Нам треба буде пити енергетик і бігати. Ну що ж, давайте вип'ємо.
Ти чекай мене.
Чекаю. Так, ну і розганяємось і стрибаємо.
Ура! О, тут даже прикольно стрибати.
Я недавно, коротше, грала в. О, диви, тут п'ятий level. Ось тут, де я.
Який level?
П'ятий. Коротше, я грала недавно в таку гру, тільки там від сови і оленя треба було тікати, чи тільки від сови, я не пам'ятаю. І там, коротше, були такі самі острівці. Типу, схожа гра. Студіо. Так, беремо драбинку, на цю кнопку бажано не нажимати, бо драбинка респавниться. Так, ну що ти бігаєш поперед мене? Я тут несу драбину, зараз на тебе поставлю її.
Ти нічого не несеш.
Ну, для тебе нет, а для. Ай!
Альона, двигай тую.
А? Жди мене. Так, щось давненько, да, ми з тобою не грали в бар. Ти де? Я вже драбинку пройшла. А ти? Ульо.
Теж.
Я вже вентилятори пройшла, я тебе чекаю. А ну, дострибну? Не дострибну. А ти де?
Я? А ти де?
Да. Ну я тут, де от такі палки. А, я тебе бачу, ти вже далі мене. Жди мене.
Все, я пройшла, я тебе буду чекати. Давай, ти зможеш. Ура! Так, все, ідемо.
Я просто падала вже багато разів.
Ідемо вимикати це все діло. Я вже вимкнула два.
А я три.
Іду третій. Все. Я все. І зараз дивись, читер. Ти, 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 ти. У мене новорічний скін. До речі, це перше довге моє відео з новорічним скіном.
Дивись,
Ти там ідеш?
дивись, хоп, хоп, хоп. Я застрибую просто.
Угу. Там.
Ну, ти просто так дивись зараз.
Давай, я тебе жду. Це Япон. Да, можна було не вимикати. Ну, все, я пішла в трубу без тебе. Та ладно, жду. Щось ти довго проходиш, ні? Ладно, жартуємо. А, дивись.
Все, я
Пігнали! Уху! Уху! Ну, це прям чітко. Це саме моє улюблене буде тепер. Буї. Ні, моє улюблене це там. Стрибаємо. Стрибаємо. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо.
Я вже пострибав.
Я теж
Що ти теж?
дострибала. Алло! Давай. Це я з другого разу попала в трубу. Я тебе чекаю. А о, зараз нам треба буде кухаря вбивати. Ну, як кухаря? Це олень. Ну все, пігнали. І я дуже боюся.
І він цей.
Я боюсь.
І він цей, він полікуваний.
Я звук вимкну. Да.
Мені цікаво, як він.
Я боюсь.
А ми коли стріляємо, ми його остановимо.
Він такий швидкий. А ну, шпендись де. Він не хоче в дерево попасти.
Я стріляю його.
Я не можу в нього попасти, бо він бігає. Е?
А я не можу, бо він стрибає.
Мені треба відходити.
Кстати, тут на картинках він намальований.
Угу. А ти вже пройшла? Почекай мене. Я боюся.
Тільки тихо, Ярин.
Текс. Аленчик, куда прыгаешь? Ау, боляче вообще-то. Тебе такі кігті. <clears throat> Ну иди сюда. Куда я в стіл попала? Я застряла, сейчас мене вб'є.
Ідеш?
Нет, я ще не вбила його. А, я ще сама помру, треба побігати від нього.
А, давай.
А, я не попала.
Я вже тебе чекаю. А тебе чекаю.
Ура! Друзі, я його нарешті прибила.
О, я на гірці.
Нарешті я його прибила.
Ну, наконец-то то тебе не буду чекати. Ага.
<laughs> І пігнали! Уи! Ту-ту-ру-ту. Я б в реальному житті боялася з такого з'їжджати, чесно кажу.
О, я спала із-за тебе, я так. Дивись, як я буду.
І давай. Уи! Давайте дивимось туди.
А!
Уа! Це капець. Виходимо. І зараз лазери. Це прям легке барі, ми вже майже пройшли. Це як всі. Я вже всі проходила сама. Ну, не всі, які існують в Роблоксі, а просто багато. Зараз моє найнеулюбленіше. Будуватися. Нам треба, до речі, тільки одна дощечка. Можна кидати. Нет.
Все, я пройшла.
А це вже
Ну, оце вже бос, і це прям ну капець. І це тільки одна рука. Чому ми їжею кидаємося? Я зараз здохну.
Бананами кидаємося.
А, він мене вбив.
Ти вертушка.
Мені все заново. У мене тільки є одна спроба, і потім заново треба вбивати.
Типу ти не змогла ну, щось там. А ти вже спецназ відкрила. Так що давай вже швидше.
А, я боюсь.
Так.
Я його майже вбила. Ура! Він мене не за що посадив. Поганий. А ти де? Ти вже поїхала без мене? А, ні. Сідаємо в тачку. Я поїхала.
Я вже їду.
Я теж. Що мені показує?
О, діти.
Все, ми приїхали дуже швидко, до речі.
Привіт, привіт.
Привіт, це вони врятувались, бо ми їм помогли, ми їх всіх повбивали. От і вони врятувалися з цієї в'язниці. Ми теж діти, ми зростом, як вони. Походу, да.
Ну, по грі, да. По грі так.
Ну да. Бо того, що по грі ми, ті, можна сказати, діти, бо наші скіни такі маленькі, як оці їхні, як вони з 99 ночей.
Я тебе чекаю.
В порівнянні з оленем і совою наші скіни уті-путі. Особливо мій. Ну і тут у нас отаке от видовище.
Воно злий олень, що він?
Ну і ми сідаємо.
На вертушки полетю.
Fly, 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 fly.
Літай, fly, fly, fly. Fly, Це прилетіло. Це, напевно, кінець підходить.
Да, це кінець.
Вихід. Бачиш вихід, валим, всяке таке.
Ну і давай ми з тобою будемо вже прощатись з підписниками. Вставай біля мене.
Та ні, пішли сюди.
Окей. Ех, мене на першому місці. Ладно. Ні, давай краще ось тут. На рожевому фоні. Ладно. Давай. Ну і.
Може, ось так от? І жовтенький.
Ну все. Ну все, давай. Ну і, друзі, з вами була я, DiAmAnToVa, DiAmAnToVa 5 і
Золота, всім пока, друзі.
всім па-па!